Сьогодні на меморіалі Макарова було зіграно півфінальні матчі. У змаганнях вперше взяла участь команда, яка представляє найвищий дивізіон українського футболу. Втім, фіналу вона так і не дісталася.
Не зможе поборотися за золоті медалі меморіалу пам'яті Олега Макарова донецький «Олімпік». Команда Романа Санжара у півфінальному матчі поступилась столичному «Арсеналу» 2-1. Донеччани вважались прем'єр-ліговою командою лише номінально, адже гравці основного складу у цьому поєдинку участі не брали.
Любое поражение, оно расстраивает, но во главу угла мы не ставили выиграть этот турнир. Наша задача была просмотреть новичков, подтянуть ребят, у которых были травмы. Тот же Виталий Гашкадерия, у него разрыв ахилла был, и я давал ему возможность на 10-15 минут выйти, чтобы, ну, как-то вкатываться уже в игру, и он психологически не боялся выходить в матчи, чтобы это делать не на сборах, а на сборах уже, чтобы он был более уверенней.
На збори до Арабських Еміратів команда Романа Санжара відправиться вже у вівторок. Меморіал Макарова для донеччан лише початок підготовки до весняної частини сезону. Основна ж робота ще попереду.
У нас много вариантов по спаррингам, но будем определяться окончательно там. Есть команды и корейские команды, есть и европейские команды, и арабские команды. То есть много будет вариантов, но определяться будем непосредственно на месте.
В свою чергу столичні каноніри підійшли до меморіалу Макарова з більш серйозними намірами. Амбіційний «Арсенал» минулого року виграв чемпіонат та Кубок Києва і на турнір, який деякі команди розцінюють як підготовчий, також поставив максимальні завдання.
Цель ставили выиграть турнир. Если мы будем заявляться на турнир, у нас был или заявляться, или готовиться через тренировочный процесс, то решили заявиться, но поставили сразу задачу. Если мы заявляемся, значит, мы будем ставить задачу выиграть турнир. Потом, конечно, мы уже узнавали, какие соперники попались, в какую мы зону. Ну, вот это уже не имело значения. Задача стояла перед тем, как заявиться.
У вирішальному матчі турніру «Арсенал» поміряється силами з ковалівським «Колосом», який на шляху до фіналу здолав ФК «Ретро» 3-0. Дмитро Шимановський, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».